Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене моя струнка, солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до земниці. Немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Б ти йшла собі, а в мене згадки про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосочку вусате, то не всипущий трубу зільний. То молодень калач весільний, то для дітей пахуче булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати, та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колося, що то любов мою безмежну стоптала так. Не обережно.